Мої вітання, друзі! Ви на каналі CryptoBratan. І в сьогоднішньому відео ми розглянемо ситуацію на ринку біткоїна, розглянемо ефір, також подивимося на індекс страху і жадібності, зайдемо на сайт токенізації активів і дещо розкажу про дані зміни в моєму портфелі. Але перед тим, як ми розпочнемо, з вас е, лайк, підписка і хороший комент, а ми відразу розпочинаємо гра- з графіка біткоїна. Отже, друзі, давненько мене не було, давненько не записував і чисто факту, і не було що такого описувати. Е, все як було по класиці, прийшли до рівня сорок вісім сімсот, отримали реакцію, почали знижуватися, і так, як в попередньому відео я говорив, очікували, що ми зараз, типу, закріпимося нижче, злом структури, злом тренду, і очі... ну, я не очікував, що воно наскільки так затягнеться. Е, думав, що ми отримали якраз злом, е, думав, що повернемося сюди, і тут продовжимо свій, типу, корекційний е, рух. Ну, як бачимо, трошечки затягнулося, і це можна пояснити тим, що в нас був якраз сформований ось тут такий е, імбаланс на даному графіку. Е, він виден і на чотирьох годинах, і на всьому. Зараз ми на біткоїні, починаючи від вчора, від сьомого числа, успішно його перекрили і починаємо е, свій е, ріст, тобто тест рівня сорок шість вісімсот. Він буде досить важливий, його потрібно розглядати не тільки на годинному таймфреймі або чотирьохгодинному, а й особливо треба дивитися увагу на денному таймфреймі. Е, припускаю один із торгових планів, е, те, що якщо ми підійдемо до рівня, зробимо свіп ліквідності, закріпимося нижче і почнемо, як коли буде закріплення під рівнем, я би особисто би набрав би якусь невелику шорт-позицію для того, щоб ми продовжили своє падіння. Тоді в нас буде підтвердження е, босу, оскільки він зараз у нас виглядає як фейк-бос.
І таким чином ми почнемо летіти вниз і тестити нас, точніше, збирати ліквідність, яка присутня тут, і відповідно тестити рівень тридцять три тисячі доларів за один біткоін. На даний момент очікуємо, немає куди спішити, тому що, ну, ринок трохи тяжкий. Нема що. Не спорю, ринок тяжкий, тож без всякої без, без швидких дій. Навіть беручи тут до уваги, що в минулому відео я говорив і очікував так само, що у нас був тут рівень приблизно сорок три сімсот, ми його тестили. Я звідси навіть пробував невеликий шорт-позицію. Е, на жаль, не вдалося, вибило по стопу, тому що більший капітал вирішив трішки е, все-таки краще перекрити оцей імбаланс. Е, так, додаю ще пару слів по, на рахунок біткоїна. Якщо ми закріплюємося вище, то швидше всього дорога нам відкриється аж до п'ятдесяти тисяч п'ятсот. Це потрібно враховувати на даний момент. Е, погнали, ми вже дивимося зараз на графік ефіра. На ефіру дещо більш цікаве, але більш наближено як до біткоїна. Тут є більш цікава ситуація в тому, що в нас є рівень дві тисячі чотириста тридцять доларів за біткоін, перепрошую, за ефір. І ми його так добре, добряче тестимо. Бачимо, на чотирьох годинах ми так вирвалися вниз, але зразу ми отримали поглинання. Відповідно, на денному таймфреймі це нас від... виглядає як досить непогана свічка, збір ліквідності. Тут на, по ефіру я особливо вже другий день я спостерігаю, не спішу, мені цікаво, як закриється сьогоднішній день. Якщо він закривається нижче, і все там плюс-мінус формація на розворот, я обов'язково наберу позицію на шорт. Про це все я буду писати в своєму телеграм-каналі, силочка в описі. Я там частіше записую якісь свої думки, якісь, ну, там, на ті самі, якщо дивлюся на якісь пости цікаві в е, Твіттері, я туди кидаю. Також частіше я записую е, про якісь зміни в своєму токенізованому портфелі і все, що пов'язане з токенізацією. Хто дивиться новенький, дивиться цей канал, е, наголошую, я топлю просто, тримаю кулачки за новий тренд, це є токенізація. Отже, е, тож, ссылочка, підписуємося обов'язково на телеграм-канал, буде досить так цікаво і для саморозвитку буде топчик. Отже, по ефіру. Уважно дивимося на рівень дві тисячі чотириста тридцять. Якщо не закріплюємося, певно, що швидше всього у нас буде спів, так мовити, співпраця ціни з ліквідністю на рівні дві тисячі п'ятсот. Так само треба дивитися. В загальному вся картина розглядається не дуже така бича. Мені, мені весь ринок дуже-дуже сильно такий по медвежі. Типу, ведмеді там аж тут мені на картинка ведмідь. Все, всі графіки це просто тупо ведмеді, все хоче знижуватися. Потрібна корекція, бо трішки залили грошенят і, ну, треба зробити порядок з графіками. Це на рахунок ефіру. Е, так, дивимося на індекс страху і жадібності. Е, що ми маємо? Індекс страху і жадібності у нас становить шістдесят шість пунктів. Е, чисто теоретично біток сьогодні росте і, відповідно, росте і індекс. Ну, шістдесят шість пунктів — це не той якраз е, показник для того, щоб давати ще зараз якийсь to the moon, е, там, так як дехто там каже, сто тисяч. Ні, нам потрібно, щоб пункт складав е, тут двадцять пунктів, щоб у нас тут стрілочка була в цьому червоному секторі, і би там всі боялися навіть згадати того, що потрібно купити якийсь цей. Так, е, токенізація, сайт токенізації. Е, все, тенденція у нас зберігається далі верходяща, так мовити. Е, тут особливо щось сьомого числа нас були забрали е, трохи доларів, шістдесят мільйонів нас були забрали, але, як бачимо, за сьогодні нас назад повернули. Ну, якісь зміни відбулися, щось та й було. Ну, але в загальному тенденція зберігається, все чітко. Е, зміни, про які я згадував, що у нас відбулося, е, хочу вам сказати про те, що я продав токени ondo.
Е, так, це графік ONDO. триста п'ятдесят днів, це я б зазначив, що е, скільки часу у нас залишилося до наступного розлоку токенів їхнього запланованого. То ми маємо по факту майже цілий рік, то не спішимо. Це один показник, що мене трохи насторожив. А далі ми переходимо на наступну, таку більш глибоку. Я продав по причині тій, що, е, подумавши, я зрозумів, що палива не стане для того, щоб зараз е, прям так рости догори. Я, звісно, можу помилитися, але це суто мої роздуми. Подививши на графік, там розкинувши сітку Фібоначчі, мною було прийнято рішення, що я все-таки свою суму вкладення я зафіксую, залишаю тільки те, що в мене е, накапало з стейкінгу, бо ми пам'ятаємо, що на Байбіті проходив ланчпад, те, що лишилося на стейкінгу, і ті токени, які в процесі росту ціни, відповідно, ціна росла за токен, і то, що я залишив свій, так мовити, профіт. Своє тіло, скелет, так мовити, інвестиції я повністю зафіксував і забрав. Далі свої наступні дії я буду розділив, так умовно, на три е, сектори. Перший основний закуп, точніше, перших двадцять п'ять процентів з виділеної суми е, буду купляти цей токен по ціні орієнтовно шістнадцять центів тридцять дев'ять. Ціна опуститься. Е, наступних п'ятдесят процентів таких більш серйозніших я очікую по ціні е, дванадцять або тринадцять центів. Я тут куплю п'ятдесят процентів виділений токен. Наступне я буду розглядати вже по ситуації. Е, можливо, це і не буде. Це вже подивлюся, наскільки буде глибока корекція, бо глибокою корекцією я буду вважати, коли ціна опуститься до семи центів. Тут я вже куплю наступних своїх двадцять п'ять процентів токенів. Ось таким чином я буду закупляти всі ці токени, після чого буду вже очікувати росту.
Ну, з одної сторони, це суто моя думка, я можу дуже сильно помилятися, бо ризик того, що зараз ціна собі вирветься і полетить до одного долара, залишається. Але і все-таки я хочу більше, більше хочу купити самих монет. Е, бо ту суму, що я був купив, і в мене вийшла одна кількість токенів, чесно кажучи, мене не задовольняло. Мені по ONDO надії є більше, тож, відповідно, хочу більше цих токенів. Відповідно, в майбутньому в мене буде більший профіт з цих даних токенів. Так, е, навіть так, е, на наступний тиждень, або навіть, можливо, цього тижня, я планую купити е, токени е, Stellar. До речі, час, час купити Stellar. Е, дуже-дуже апетитно виглядає. Особливо по десять центів, там, ну, по одинадцять центів е, ціна накопичується. І, відповідно, ще собі прикуплю токени е, Maple. Так само ціна не опускається нижче, береться якесь невеличке накопичення, тож куплю. Про якісь свої купівлі буду писати в телеграм-каналі. До речі, на рахунок закупівлі цього токенізованого портфелю були проблеми. Ну, для кого проблеми, для кого ні. Але хто не хоче розкидувати всі токени там по різних біржах, рекомендую вам зареєструватися на біржі гейт точка ай о. Тут на даній біржі присутні всі, всі токени з токенізації. Біржа дуже, мені дуже сильно сподобалася, плюс вона ще є дуже таким старичком, вона є з дві тисячі чотирнадцятого року, тримається гідно на біржі і, відповідно, торгуються всі токени для токенізації. Я тут буду купляти якраз е, токени, точніше, я і купив одні з токенів, це е, токени CrealPool. І також, ну, і так само я там куплю ще е, Maple, куплю, відповідно, на цій біржі. Е, я ще знаю, що є багато е, як то, криптонів, які люблять купляти. У мене навіть друг мій е, купляє безліч таких мемних токенів по одному долару. Е, відповідно, на цій біржі багато торгується таких мем-токенів. Можете собі сміло купляти безліч їх по одному долару і очікувати на свій е, мільйон з різних е, там приколів. Е, ось так то. Біржа досить хороша. Е, завтра обов'язково по цій біржі я зроблю детальний огляд, але сьогодні, хто мені довіряє, е, силочка в описі. Реєструйтеся і ви отримуєте е, двадцять процентів знижки на торгову комісію. Отак то, друзі. Торгова комісія. І торгуйте собі. Ну, наразі все. Е, узагальнення. Очікую шорт, дивлюся на рівні і чекаємо, коли ми вже там можемо набрати трошечки шорт позиції і файно собі поторгувати, а не оці всі боковики. Наразі все, друзі. Всім гарного вечора і до зустрічі в новому відео.